Доброго дня, мої любі! Продовжуємо з вами робити розклад по картах Таро. І сьогодні ми з вами розглянемо такий розклад, як відчуття і ставлення партнера до вас. Розклад ми будемо робити по картах Логінова і розглянемо деякі питання. Це такий мій авторський розклад, який я зробила. Але ще хочу вас попередити, якщо ви хочете особистий прогноз по картам Таро, прогноз на рік по нумерології, по даті народження, розібрати ще деякі питання, зробити собі рунічний став на деякі сфери вашого життя, ті, що потребують допомоги, то я вас запрошую на особисту консультацію, я вам напишу свій вайбер, і ви можете звернутися саме туди, до мене, або на соцмережі, які я також дам вам ссылки. Це все буде в описі під відео. Тому звертайтеся, пишіть, заходьте, або просто залишайте все в коментарях, щоб я могла з вами знайти вас і змогла з вами поспілкуватися на ту чи іншу тему, яка вас саме більше турбує. Так, ну а сьогодні ми будемо з вами розглядати такий розклад, як відчуття і ставлення партнера саме до вас. І ми розглянемо 5 таких захоплюючих питань. Це авторський розклад, і тому вміщуйтеся так, як вам зручно. Якщо у вас вже є партнер, то розслабтеся, подумайте про вашого партнера зараз, уявіть його біля себе, і ми будемо розглядати такі питання. Їх всього буде у нас 7, і тому ми з вами зараз почнемо. І так, перше питання. Які плани у вашого партнера стосовно вас? От які в нього плани? Які плани партнера стосовно вас? І так, карта – це старший аркан, помірковність. Помірковність. Які плани? Плани такі, знаєте, помірковні. Тобто людина намагається все робити, і жити, і робити, і творити помірковно, тобто в балансі. Тобто в нього немає поки що такого великого, такого вогника, щоб запалив, да, що це до вас. Але людина все це робить помірковно, розсудливо.
Намагається зрозуміти деякі аспекти, зрозуміти вас краще, розмірковує, як їй поступити, що їй зробити. Тому плани в нього такі, знаєте, послідовні, я б ще б так сказала, послідовні. Тому що людина, ну, поки що не спішить вам десь відкритися геть так на всі 100%, а людина поки що придивляється, планує, можливо, щось. Плани є, але ці плани поки що йдуть в розписі. Тобто думає, не вагається, а думає, як це зробити правильно, добре, щоб не нашкодити, щоб проявитися. Але в той же час для людини також важливе і ваше ставлення до нього, тому людина так придивляється. Тобто плани у цієї людини до вас, у партнера, да, ну такі ще, скажімо, помірковні. Тобто людина ще думає, розмірковує. І якщо і щось робить, то все такий план по планову. Так. Тобто ні в коєму випадку не спішить, але і не старається притормажувати, да, от, тормозити. Він все робить чітко, так, як треба. Тобто, але плани хороші, плани, ну, такі, на майбутнє, мабуть, планує щось, майбутнє таки планує. Тобто, в нього плани на вас є. Дивимося далі, що він або вона, до речі, це загальне, це може бути і для жінки, і для чоловіка. Тому, що він або вона відчуває до вас, от які почуття у цієї людини до вас, от які почуття у цієї людини до вас. І так, ми бачимо рицар Пентаклі, да? От які почуття, як я вже говорила, от, да, навіть по першій карті, що ця людина все розраховує. Чи є в нього почуття? Так, він шукає спосіб з вами, наприклад, там більше зблизитися, більш спілкуватися, більш проводити час, разом час. Але це він <laughs> робить поступово. Чи є в нього почуття? Ну, можливо, і є, але вони, ну, ще, знаєте, так, ну, в повітрі ще, поки що в повітрі. Я не можу сказати, що це геть там такі великі почуття у нього до вас, але людина все, ну, знаєте, от висчитує, продумує, проплановує. Да, ви йому подобаєтеся, він до вас тянеться, тому що він намагається знаходити якісь такі способи, щоб зблизитися з вами, знаходить. Але це ще не ті почуття, на які вже можна сказати, вау, там, це вже все, він мене там кохає, там, чи це сильні якісь такі великі почуття. Ні, це такі стабільні, тому що рицар Пентаклі – це стабільність, практичність, такі більш практичні. Да? От він бачить вас там з такої сторони, і він вже знає, що, як. Він вже ну, наперед трішечки розраховує, як вести, що. Про це я вже говорила. Да? Ну і почуття у нього також такі, знаєте, більш практичні. Він не буде там загорятися там сильно якимось таким, як, наприклад, там король жезлів, да, там страстів такої це. Але він більш придивляється. От почуття такі більш практичні, що ви за людина, як ви, як вам буде разом, чи дійсно це ви та людина, яка йому потрібна, розумієте? Тобто <clears throat> він до вас відчуває такі більш практичні почуття, ніж романтичні, ну, скажімо так. Які будуть дії партнера? Які ж будуть дії партнера? Я туди записала. <coughs> Вибачте. Які будуть дії партнера щодо вас? Що він буде робити, що він буде планувати? От які дії у партнера до вас? Які дії? Дійсно, ми бачимо, <laughs> що поки що випадають одні монетки, да? Які дії? Ну, він поки що не буде. Карта Королева Пентаклі – це жіноча енергія, тому він буде дивитись на вас так, як ви робите. І він буде як орієнтуватися по ваших діях. Тобто, якщо ви до нього будете проявляти якийсь інтерес, якусь зацікавленість, якісь, ну, Дію також будете проявляти, і він також от буде дивитися саме по вас. Якщо ви будете відкрита з ним, то і він також буде відкритий. Якщо ви будете щось, ну, намагатися спілкуватися, більше проводити час разом, да, більш будете щось робити, щось думати, щось планувати, то він також буде все робити саме за вами. Тому що от він дивиться саме по вас, королева, це жіноча, да, це ви. От він дивиться, як ви. Якщо ви дійсно хочете і ви все робите, да, там, наприклад, щось, ну, можете запропонувати, поговорити. Якщо ви йдете на розмови, то і він буде з вами йти на розмови. Якщо ви будете щось планувати і пропонувати йому якийсь план, там, дію якусь, так, то також він також це буде робити. Він також буде і пропонувати, і буде з вами розмовляти, і буде більш відкритим. Якщо ви будете відкриті, якщо ви будете довіряти йому такі, то і він також буде. Тобто він дивиться по вас, так що як він, да, дивиться, як я на початку говорила, що він придивляється, дивиться, вистраює якісь плани. Тому він також це розраховує і по вас. Він дивиться, як це робите ви, і так само буде робити. Якщо він буде дивитися, що ви зажаті, що ви не хочете, що ви десь, то він також буде від вас відсторонятися, віддалятися буде. Тому що для нього головне так, як ви це відчуваєте, так, як ви це чуєте, те, що ви робите. Якщо ви готова до якогось трансформації, до чогось нового, то і він також буде готовий, то також людина буде відкриватися. Тобто він дивиться все по вас і буде робити, приймати ті дії, які саме ви приймаєте, робите. Тому, якщо ви дійсно хочете бути з цим партнером, то більш будьте відкритішим, відвертішим, розмовляйте, пропонуйте, щось робіть разом. Це також буде його спонукати до якихось дій, ще більш бути до вас. І ну, це буде для того, щоб ваші відносини прогресували, скажімо так. Так, чого він боїться в цих відносинах? От що саме партнер ваш боїться? Що для нього так є те, якесь там табу, або, наприклад, він Ну, щось боїться вам сказати. Да? Він, <clears throat> дев'ятка кубків. Чого він боїться? Він боїться, щоб його бажання здійснювалися. Він хоче, щоб його бажання здійснювалися. Він хоче бути поряд з вами, в нього є почуття, він хоче якогось вже результату. Бачите, дев'ятка кубків говорить про те, що людина вже отримала те, до чого йшла. І він боїться, щоб його плани, щоб його наміри не були, щоб це не було, ну, напрасно, да? От, щоб це не було марно, щоб це не було марно, що те, до чого він так стрімко йде, те, що він намагається збудувати відносини, щоб це не було марно, щоб він не відчув якусь таку розчарування якесь, і щоб ті всі, скажімо так, ваші зустрічі, ваше знайомство, щоб вони приносили якийсь результат. Оцього він хоче. І він не хоче оце все втрачати. Да, він поки що поступово діє, він поки що обережно це робить, він придивляється до вас, він дивиться, як для вас це буде краще. Але він боїться того, щоб оце все, що він вже напрацював, оте, що в нього є, і навіть ми бачимо собачка, да, от друг біля нього, щоб це було якось, ну, марно, щоб це не було марно, щоб він потім не шкодував, щоб він, тому як людина, я бачу, він більш така практична людина біля вас, і для нього оця практичність, оці дуже грає дуже велику роль. І тому для нього це дуже важливо. І він не хоче це все тратити. Він також боїться, щоб його почуття, які він до вас відчуває, щоб ви його зрозуміли, щоб ви його правильно змогли зрозуміти, щоб ви його прийняли саме таким, який він є, щоб це, ну, не було якимось потім. І він також, знаєте, боїться, як ото говорять, а ми ж тобі говорили, там, що, да, він від такого боїться. От, тому, можливо, хтось із його, щось мені так прийшла на ум, що, можливо, хтось з його оточення навіть і не підтримує ці стосунки, а він саме хоче, він іде на перекос, да, всім. От я зроблю, все рівно я буду з цією людиною, я хочу, да, я поступово, я це все роблю. Але я це все роблю, але мені хочеться бути. І він боїться, щоб не було, щоб ті слова, які були йому раніше сказані, щоб це не було правдою, щоб він дійсно побачив вас, того партнера і ту людину, з якою він дійсно хоче бути. Тому він боїться, от, щоб його мрії не збулися. Тобто він мріє про вас, він хоче бути з вами, і він боїться, щоб ця мрія в нього збулася, щоб ви були разом. Ось чого він боїться. А він так, він також хоче бути. Так, ну і що принесуть ці відносини вам двом? Що принесуть ці відносини вам двом? Що? Ну, туз монет, да? Ну, по-перше, вони поки що ці відносини, ви бачимо, поки що в повітрі. Це поки що, ну, отак от, ще поки така ідея, це ще поки в повітрі. Ви бачите, поки ще в повітрі. Але вони принесуть плоди, вони принесуть. Ці відносини будуть великими. Поки що вам життя дає шанс бути разом. Вам дає, і ви цей шанс повинні використати. Вони будуть мати плоди, і вони будуть мати велике значення у вашому майбутньому. Вони принесуть вам той результат, на який ви так ішли. Вони принесуть. Головне, щоб ви ухватили, щоб ви держались один одного, щоб ви прислухалися один до одного, щоб ви використовували той час і ті можливості на свою користь, на свою користь. І також це вам обом принесе ще і матеріальну вигоду. Це також ще вам принесе матеріальну вигоду, тому що ви, що ваш партнер вмієте заробляти, вмієте рахувати, і ви також більш практична людина, і це вам принесе користь і фінансову стабільність, можливо, навіть. Користь і фінансову стабільність. Так, і майбутнє цих відносин, да? От вам ці відносини принесуть навіть більше матеріальну стабільність, практичність вам принесуть. І майбутнє цих відносин все ж таки.
Майбутнє цих відносин. Так, Верховна Жриця, так, слухайте свою інтуїцію. Майбутнє є. І хоча карта тиші говорить, що тихо, але знаєте, що карта, вона вам радить. Мовчіть, мовчіть про свої відносини. Бо якщо у вас є ці відносини, намагайтеся якомога менше <laughs> розповідати про ці відносини іншим людям. Намагайтеся все поки що держати в таємниці. Поки що. Не треба всім ходити, розповідати, який у вас партнер чи партнерка, хвастатись, або ну, що от ви такі щасливі, веселі. Поки що це все тримайте в таємниці. Поки що прийде час, і ви все поки що, і ви потім всі дізнаються вашу і таємницю, і вашого партнера. Але майбутнє може бути, якщо ви з розумом будете до цього відноситись, якщо ви будете слухати свій внутрішній голос, своє серце, да, от, свій внутрішній стан. Якщо ви будете це все враховувати в ці всі відносини, то вони мають сенс бути у вас, вони будуть. Але знову таки дружіть із головою, дружіть з розумом, слухайте своє серце, слухайте свій внутрішній голос. І тоді ви побачите, що у цих відносинах таки є майбутнє, таке є. Я не можу сказати, що в них немає майбутнього. Ні, є. Але знову таки намагайтеся все ж таки про ці відносини стримувати в собі. Поки що тримайте це в собі. Поки що. Хай про ці відносини знають лише ви і ваш партнер. Ну, отак от. Ну і порада від Таро про відносини. Що саме нам Таро радить в цих відносинах? Сімка жезлів. Порада. Незважаючи на все, що вас буде оточувати, які люди біля вас будуть, які проблеми будуть, які люди будуть стояти між вами, ви повинні боротися за свої відносини. Тому що сімка жезлів говорить про те, що чоловік ось один сам бореться із усіма перепонами, які в нього стоять на шляху. Тому і вам треба бороти ті всі перепони, іти, бути разом, боротися. Да, буде важко, буде багато таких неприємностей, можливо. Можливо, хтось буде і заважати, можливо, хтось буде геть зовсім інше вам говорити, але ви повинні все ж таки стояти на своєму і боротися за цього партнера, за себе, за ці відносини, тому що у вас є великий потенціал, у вас, у вашого партнера вистояти оте все, вистояти, і ви будете таки разом. Тобто боріться за своє, боріться за своє. Якщо ця людина дійсно вам підходить, ви відчуваєте до цієї людини сильні почуття, сильні емоції, то звісно, що боріться, боріться і йдіть до кінця. Так, на цьому я буду завершити. Якщо вам сподобалося, чекаю ваших вподобайок, коментів, звичайно. Також вас запрошую на консультацію особисту по даті народження, по нумерології, по картам Таро. До речі, ще хочу сказати, що я також почала, ну, я вже давно працюю з рунами, і є деякі в мене формули для того, щоб зберегти кохання. Да? От по коханню дуже багато є формул рунічних, і якщо хто бажає поставити, активувати собі якусь рунічну формулу стосовно особистого життя, то також я запрошую вас до себе на консультацію, де ми з вами попрацюємо, оберемо, активуємо, поставимо і будемо чекати результат. Це я також вам пропоную. Тому, звичайно, записуйтеся, приходьте, я вас чекаю. Ну і чекайте наступних відео, де ми з вами в грудні місяці особливо будемо розмовляти і говорити вже про різдвяні прогнози на наступний рік по знакам зодіака, по датам народження, можливо. Ну, тобто такі різдвяні, веселі прогнози, розклади. Це все буде у нас попереду. Тому підписуйтеся, слідкуйте, не пропускайте, особливо нажміть на колокольчик, там є, щоб ви бачили повідомлення, коли до вас приходить, що я випустила нове відео. І щоб ви були, як то кажуть, в курсі всіх подій, які відбуваються і на цьому каналі, і у вашому житті. Також буду вам давати пораду. Тому Підписуйтеся. У мене на сьогодні все. Бережіть себе, мирного вам неба, себе, своїх рідних і свого партнера. Будьте більш відкритим і щирим з вашим партнером. І на все вам добре, гарного вам дня. З вами була я, Лариса. Хай вам щастить. Пока.